Друзі, привіт! Вітаю вас! Це друге відео з теми про приватні підприємства в Німеччині. Я вже говорила, що буде три відео. Перше відео я записала, воно вже на каналі. Воно називається «Перші кроки» і різниця між Freiberufler і Kleingewerbe. Що ви маєте записати? Тобто в своїх відео я даю такі поради. В цьому відео ми з вами роздивимось кроки, які ведуть від народження у вас ідеї до вже ем, остаточного запису ем, вашої фірми, так, легалізації. І третє відео буде, ми з вами розберемо, як відкривати, наприклад, студію, ем, де ви робите манікюр-педикюр. Тому, як завжди, я для вас готувала скрипт, буду вдячна вашим пальцям, підписки на канал, якщо вам потрібна корисна інформація про життя в Німеччині. Поїхали! Перше. Ем, в нас настільки багато креативних людей в Україні, що має в кожного п'ятого свій бізнес, або перукарня, або людина щось випікає, хендмейд, альбоми. Тобто ми надзвичайно креативні люди. І коли почалася війна, коли українці приїхали перші, потреби були це ем, трошки вивчити мови. І зараз ви горите. Коли ви до мене звертаєтесь на приватні консультації, кажете: Лена, хочу відкрити. Зверталася жінка, хоче відкривати сироварню, хтось хоче відкривати студію манікюру-педикюру, хтось хоче бути логопедом, хтось хоче з дівчатами українськими працювати, хтось робить мотанки. Тобто ідей дуже багато, а як це втілити в життя? І тут починається проблематика. Чому? Оскільки ви звикли до українських стандартів, до українського мислення. Тобто вашими клієнтами в Україні були, логічно думаючи, думаючи, українці. Зараз вашими клієнтами будуть, якщо ви живете в Німеччині, то, відповідно, німці, будуть люди, які також живуть в Німеччині, мають свої інші, скажімо, потреби. Не тільки українці. Якщо ви зараз будете а, свою фірму будувати а, відповідно до вимог українських або думаючи українським менталітетом, то у вас будуть проблеми, оскільки ви не потягнете свою фірму в Німеччині, яка буде орієнтована тільки на українських клієнтів. Українські клієнти не є м, здатними платити вам часто, скажімо, гроші за ті пропозиції, за ті послуги, які ви пропонуєте. Тому перше, що ви маєте зрозуміти, європейське бачення, європейські потреби. Це означає, вам потрібно те, що ви хотіли б запропонувати, розглянути з точки зору європейця, людини, яка прожила, можливо, у вас є знайомі в Німеччині, наприклад, десять, п'ятнадцять, двадцять років, щоб вона сказала, як вона це бачить, які її потреби. Тепер, Ви хочете бути приватним підприємцем hauptberuflich або nebenberuflich. Я буду спеціально використовувати німецькі терміни і перекладати їм для того, щоб вам легше було орієнтуватися. Тобто, якщо ви зараз знаходитеся на обліку в джоб-центрі і кажете, я буду відкривати ем, свою справу, це одна річ. Друге, якщо ви кажете, в мене вже є професія, наприклад, як в мене, я працюю, і те, що я займаюся на каналі зараз консультаціями або знімаю відео, це в мене nebenberufliche Tätigkeit. Це побічний, скажімо так, заробіток, він офіційно, для тих, хто дуже хвилюється про мої податки, також писали, а всі знають, що ти там податки платиш чи не платиш. Цікава справа, коли людей цікавить, як ти заробляєш гроші і куди ти їх тратиш. Тому для тих, хто не спить добре, в мене все офіційно зареєстровано. Значить так, ви вирішуєте. А, взагалі, коли я шукала цю інформацію для вас, то я подивилася багато джерел німецьких, і як німці роблять чи радять це робити. Вони сказали, краще починати з такого маленького, маленького плану і потім, щоб ваша фірма росла разом з вами. Самі німці кажуть, що бюрократична проблематика настільки жахлива, що у вас буде така кількість отих вітряних мельниць, та, з якими ви зустрінетесь, що це дуже важко. Тому починайте потрошки. Хтось зараз, знов-таки, в джоб-центрі, у вас велика, крута можливість отримати консультацію у джоб-центрі, вони можуть вам сказати, куди звертатися. Використайте цей шанс. Якщо ні, перше, ваша ідея, яка має бути, я зараз буду починати з маленького, і ми з вами дійдемо до заяви. Перша, яка у вас є ідея? Що ви хотіли б відкрити? Які послуги, наприклад, пропонувати? Дівчата зверталися, казали, психологи, хочу давати психологічні консультації, так, логопеди, манікюр, педикюр, підстригати. Це означає, добре, у вас є ідея. Друге, перевіряйте цю ідею на реальність. А це означає, зверніться до людини, як я вже казала, яка живе в Німеччині, і яка вам скаже, чи потреба справді в вашій е, послузі є, чи будуть вам платити і скільки ви зможете заробляти. Конкуренція дуже велика. Якщо ви робите нігті, то ви знаєте, в загальному це в нас якісь тайландські є масові магазини, чи, чи, скажімо, як студіо, так, в яких роблять нігті, або є німецькі студіо, де вам нігті ті самі зроблять за шістдесят євро. Тобто там зовсім інша система, зовсім інше устаткування.
Ем, якщо ви хочете відкрити кафе, походіть по вулицям, подивіться, будь ласка, де знаходяться кафе, які люди до них приходять. Ем, жінка хотіла відкривати кафе, кажу, скажіть, будь ласка, де у вас знаходиться? Наприклад, якщо це буде кімната, яку ви знімаєте в індустріальному районі, хто до вас зранку приїде? Мама, яка біжить в садочок і дитині хоче купити брецель, або до вас піде працівник фірми, який зранку купляє belegtes Brötchen mit Kaffee bitte zum Mitnehmen, оскільки він буде десь обідати, чи сніданок в нього в десять годин на будівництві. Вам потрібно врахувати такі моменти. Або ви хочете пропонувати послуги психолога. Для кого? Онлайн для українців, для ем, всіх, хто прийшов з Радянського Союзу, яка мова? Тобто вам потрібно перевірити це все на, ем, як шлюб, перевіряється реальність, якщо ви живете разом з людиною. Можливо, хтось пропонує ці послуги дешевше. Сама цікава штука, що ем, хочете ви відкрити кафе. Ви знаєте, що зараз, коли, до речі, я була коли в відпустці, так, то виходжу на сніданок і там молоко. Я навіть знімала фото, що там було вісім різних видів молока. Тобто воно було соєве, воно було без молока, молоко без води, без лактози, якісь ще різні. Тобто, коли ви будете знов-таки відкривати своє підприємство, і ви розумієте, зараз у нас всі хочуть бути веганами, хтось хоче вегетаріанцями, тому вам треба думати, яка продукція у вас буде, щоб ви задовільнили абсолютно всіх вибагливих німців. Ем, оскільки треба йти разом з модою або з потребами людьми. Ем, говоріть з людьми, які, знов-таки, це використовують, ваші клієнти, чи вони до вас підуть. Якщо ви хочете робити нігті, то я б не розраховувала тільки на е, українських дівчат, оскільки ми не знаємо, що буде далі. Дівчата захтять, будуть, не будуть, переїдуть, вам потрібні німецькі клієнти. У вас має бути орієнтир на німецьких громадян. Ну, німці не німці, а, скажімо, на інших, не тільки на українців. Це буде помилкою. Наступне. Починайте, як я говорила, з маленького. Тобто крок за кроком. І е, якщо я би радила, щоб ви знайшли нормальну роботу, на якій ви працювали, можливо, Teilzeit п'ятдесят відсотків, сімдесят п'ять відсотків, а потім паралельно починали відкривати свою справу, оскільки одразу ви не зможете забезпечувати себе, вам прийдеться стояти на обліку в джоб-центрі. Тому от зараз у вас є шанс, вам платить джоб-центр гроші, ви відкриваєте приватну справу, і тоді, відповідно, як ідуть у вас там е, справи, ви можете і відмовлятися від джоб-центру. Наступне. Це подумайте про фінансування. Можна взяти кредит. Можливо, в когось є десь там під матрасом ви збирали гроші, про які ніхто не знає, ні ви, ні чоловік, десь вони там є. І ви можете ці гроші використовувати, щоб вкладати в свою справу. Є Що ще є? Є стартовий капітал. Ви можете отримувати стипендію, залежно від того, що ви там за бізнес відкриваєте, або Gründungsförderung. Тепер фішка, дуже уважно слухайте. Перед тим, як цю стипендію замовити, так, ви маєте знати таку річ. Ви не маєте права поставити заяву, зареєструвати свій Gewerbe, а тоді вже е, думати про стипендію. Тобто спочатку потрібно взнати це все і не підписувати заяву у цей е, е, Kleingewerbe, наприклад, щоб ви його в Finanzamt записували. Це дуже і дуже важливо, оскільки вони скажуть: ребята, вибачте. А, знов таки, наступний крок, ми приходимо до того, у вас є ваш бізнес-план, у вас є, як я казала в першому відео, ваш Steuerberater, людина, яка буде консультувати вас по податкам, по законам. І ви можете тоді вже, якщо ви знаєте, ваша професія належить до Freiberufler, чи ви можете відкривати Kleingewerbe. Це я говорила в перше відео, яка різниця. Ви також можете, наприклад, сказати, що ем, моя професія, куди вона належить, що мені треба. Ці речі всі можна гуглити. Коли ви це зробили, ще раз повторю, що Freiberufler ви не робите заяву, так, не, es gibt keine Anmeldung bei irgendwelche Gewerbestelle. Ви е, просто йдете в Finanzamt і там є е, Registration beim Finanzamt, ви там реєструєте і отримуєте е, Steuernummer, податковий номер, заповнюєте Fragebogen zu steuerlichen Erfassung, каталог питань щодо оподаткування, і тоді з цим номером вже приходять клієнти, ви там рахунки виписуєте, цей номер стоїть для того, щоб у вас потім був, скажімо, бухгалтер ваш, чи хто вам буде робити ці, чи самі ви це будете робити, так, зміг подивитися, скільки ви заробляєте і скільки ви витрачаєте. В чому прикол? Що є дуже важливим? Якщо ви selbstständig, якщо ви там Freiberufler або у вас Kleingewerbe, справа в страхуванні. Це означає, що ви privat versichert. Якщо ваша оця незалежна діяльність, вона є hauptberuflich, тобто це ваша основна професія. Ви маєте себе страхувати. І тут цікаві фішки починаються. Фішки в тому, що має бути ем, різний вид страхування, залежно від того, чи ви самі працюєте, чи у вас є кафе і двадцять п'ять працівників, чи два, чи три. Перше, Krankenversicherung, ви маєте проінформувати і сказати, що ви будете privat versichert. Наступне, інші є страхування. Тобто ви маєте Rentenversicherung, ваша пенсія, пенсійне страхування має бути. Ці всі речі вам потім видасть, скажімо, ви можете піти або в Finanzamt, або в Gewerbeamt. І от цих два, ці дві установи, вони вам дадуть пораду.
Всі соціальні види страхування також треба е, знати, що вам потрібно. Якщо ви працюєте, наприклад, е, в сфері, не знаю, з людьми, це значить Unfallversicherung. Якщо з вами щось станеться якесь, або ви е, власник маленької пекарні або кафе, і у вас три працівника, це означає, що вам потрібно зробити страхування на той випадок, якщо людина робить каву і попіклася. Це Berufsunfall. Оскільки в чому різниця Unfallkasse і Krankenkasse? Коли є аварія, так, Unfall, то з цієї каси вам більше дається послуг. Чому, наприклад, всі діти застраховані по дорозі додому зі школи і, скажімо, з дому до школи. Є спеціальне страхування, якщо щось станеться, або якщо ви працюєте, то ви також застраховані у свого роботодателя на той рахунок, якщо з вами щось станеться по дорозі в, на роботу або на роботі. Наприклад, мій колега, він йшов і е, були сходинки, він споткнувся і полетів, і щось в нього таке плечо. То з тим плечем він десь чотири місяці мучився. І якби це було нормальне страхування, то е, йому б не давали екстра послуг. Тому на роботі є завжди е, те, що, скажімо, страхування тих ситуацій, які стаються на роботі. Це дуже-дуже важливо, це такі нюанси. Тепер ще, будь ласка, інсайт. Така фішка, що якщо ви от відкрили свою фірму, і тут цього не знали, того не знали, і третього не знали, а через два роки до вас постукає в двері якась фірма по страхуванню і скаже: ребята, а що це ви нас не попередили два роки тому, що ви тут вирішили? А дивіться, ось ви це і це і це мали платити. І ви сидите і кажете, ну, можна вже робити інсольвенс. Це я кажу також жартом, але це дуже серйозні речі, тому незнання законів не... Ви зрозуміли далі. Так, наступне. Хто є в Kleingewerbe, да, то хтось робить цю заяву, то вам є, для вас є певні Mitgliedschaft. Mitgliedschaft – це членство в певній організації, які ви маєте зробити. Наприклад, я в себе записана, я в мене Kleingewerbe, це означає, що я член І Х К, Industrielle Handelskammer. Я в них там записана, вони мені вже прислали «Добрий день». Ви сама працюєте, де ви працюєте, у вас є там якісь люди. Кажу, ні, ребята, я працюю сама. Як то кажуть, me, myself and I. І всю інформацію знаходжу сама, і відео знімаю сама. Тому це дуже важливі речі. І е, членство є е, в деяких безкоштовних, в деяких ви платите певні гроші, але це має бути. Якщо ви, наприклад, в сфері косметики, то ви завжди маєте, навіть виписувала, скажу в наступному відео, як вони називаються.
Так, зараз подивлюся. Це називається в нас Kosmetik und Pflege Betriebe Deutschland. Тобто є різні, різні, різні організації, в які ви маєте, скажу зараз гарне слово, вступити для того. Ну, що мені від І Х К прислали, це журнальчик почитати, якусь там інформацію. Ну, ви можете використовувати їх як консультантів, якщо у вас, скажімо, великий розмах. Дивіться, там лікарі, хайльпрактика, масажисти, це зовсім інше, чи як, наприклад, мій маленький бізнес, коли я роблю відео і проводжу консультації. Або ем, там в мене є Інстаграм, так? Тобто це абсолютно інша, інша система, залежно від того, що ви збираєтесь відкривати. Не забувайте, будь ласка, що є така ж фішка, як Gesundheitsamt, наш улюблений. Якщо ви працюєте з людьми, то вам потрібно е, робити певні е, семінари проходити, курси підвищення кваліфікації. І що я ще говорила? Ага, е, наприклад, вам потрібен свій рахунок, Geschäft, Geschäftskonto, да. Це означає, щоб туди всі приходили гроші, тобто, щоб потім, коли ваш консультант по фінансам буде робити звіт по податкам, щоб у вас не було проблем. Це такі от маленькі від мене, скажімо, пункти, які я для вас знайшла. До речі, дуже вдячна за ваші пальці, за ваші коментарі. Це ваша підтримка мені, оскільки я, як завжди, сижу і пишу для вас скрипти, щоб знайти цю корисну інформацію. Знов таки, якщо вам потрібна конкретна консультація, ви можете звернутися, ми розглянемо ваш випадок. Я вже проводила консультації до таких тем і е, такі моменти, які для мене, наприклад, як людини, яка живе вже двадцять років в Німеччині, вони є е, очевидними, оскільки я це проживаю. Для вас, оскільки ви приїхали з іншої країни і маєте інший фокус, інші, можливо, бачення. Німці полюбляють, щоб з ним говорили, залежно від того. Знов таки, всякі там вегетаріанські. Або коли ви будете знімати квартиру, щоб там зробити, вирішили з двома дівчатами об'єднатися і зробити такий косметичний салон. На які ще моменти треба звернути увагу? Хто до вас буде приходити, щоб це перевіряти. Отакі всі нюанси, це потрібно знати. Тому, дівчата, хлопці, пишіть під відео про ваш досвід. Давайте разом краплинка по краплинці зберемо цю інформацію, оскільки люди бажають, а проблема в тому, що інформації дуже мало. Це друге відео. В третьому відео я зараз запишу інформацію про те, як ми з вами будемо відкривати свій манікюрний салон, і я розповім про такі маленькі нюанси, на що німці звертають увагу. Як завжди, побачимося і дякую вам велике.